Просто там побачиш в камеру FPV і полетів, догнав, як звичайно, любу ціль і відпрацював. Працюють 24 на 7, спостереження, FPV-дрони, скиди, важкі бомбери, крила. Тобто всі працюють в єдиній системі, всі виявляють і знищують. Збити гелікоптер – це була, напевно, мрія вже давно, ще відколи почали появлятися FPV. Таку ціль знищити досить складно, тому що наші засоби не пристосовані до того, щоб працювати по таких цілях. Тобто ніяка FPV, звичайна, не зрівняється швидкістю гелікоптера. І вилітали просто на чергування в час, коли там нам здавалося, що, можливо, вони от будуть працювати. Ми по двох гелікоптерах пробували зайти, але швидкість нам не дозволила. І один з прекрасних днів, декілька днів назад, побачили з дрона-розвідника, що летить авіація, FPV була на чергуванні, і пілот самостійно вибрав правильне місце. І, відповідно, він зустрів його на зустрічних курсах, і вийшло те, що ми бачили на відео, що відвернутися гелікоптеру від FPV не було змоги. Майстерність пілота в першу чергу зіграла роль, тому що потоки вітру здувають FPV.
Так що приємно, беріть приклад. Дякую за подарунок. Оце от дуже круто. Спасибі.
Приїхали сьогодні отримувати допомогу від Петра Олексійовича. Нам привезли FPV на оптоволокні, вони також нам дають можливість працювати саме по пілотах БПЛА противника. Також заходить броньований автомобіль на бригаду, також заходить ремонтна майстерня на колесах, і щоб ми змогли ремонтувати і відновлювати, ставити в